Всім привіт, друзі! Сьогодні я випускаю нашого паучка Петю на волю. Іду ось до яру випускати його. Щас знайду таке підходяще місце і випущу його. Тому що, тому що він тут сидить. Може, йому на волі буде краще, я не знаю. Но я його краще випущу. Щас десь тут ось стану і буду випускати. Ось він тут сидить, наш паучок. Подальше відійду, щоб він, щоб він тут прижився, все було добре. Так, он тут ось стану і буду випускати. Так, ось тут ось. Ось тут ось. Так, надо якусь камеру поставити. Ось наш паучок. Зараз він піде на волю. Відкриваю баночку. Давай, біжи, біжи, паучок. Біжи. Ай, він не хоче бігти чогось. Давай, хоп. Біжи. Все. Щоб паучок жив добре, щоб йому дуже добре жилося. Він знайшов собі дуже гарну домівку і жив там дуже довго. Пока.